Доброго дня, п'яте січня, дивіться, яка прекрасна в нас погода. Вирішив зняти хурму, яку я вже не накриваю. Вона вже велика, тому, я думаю, вона, це взагалі божий дар. Вона в нас буде рости без проблем. Все, в цьому році я її вже накривати не буду. Так, це божий дар, це колгоспниця хурма. Бачите, як виглядають. Сподіваюсь, буде врожай в цьому році. Так, йдемо далі, я покажу. Там ще в мене є хурма східна, яку я не накривав. Ну, я її знімав, ви її бачили. Вона на смак гарна, але врожайність мені не подобається. Тому, якщо не сподобається, то буду міняти її. Так. Ось це хурма східна, теж без накриття буде зимувати. І далі зніму ще хурму, яку я не накрив. Це теж хурма східна Нітарі. Мені сорт сподобався по опису, тому я його придбав. Зараз вам його покажу. Ось, ну тут видно, що хурма східна, бачите? Я її не накрив, але якщо будуть великі морози, я її, звичайно, накрию. Так, ось. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть.